Легковий Renault Megane. Універсальчик. Добрий день. Покажу отак всередині, як він виглядає. Салон. Трошки мороз, люди трошки гріються, не хочеться лишній раз людей турбувати. І це у нас один і шість бензин, чотири вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість шістдесят п'ять дев'яносто п'ять дев'ятсот тридцять вісім. Renault Megane. Ось так виглядає. Renault Megane на механіці дві тисячі п'ятого року, чотири шістсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість шістдесят п'ять дев'ятсот тридцять вісім. Ось такі Мегани. Renault Megane. Це в нас четвертий рік, один і шість бензин. Ваш? Скільки коштує?
Чотири з половиною.
чотири з половиною. нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімнадцять сімдесят шість шістдесят дев'ять. Ось вам такі недорогі автомобілі. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається Dacia Sandero один і чотири ем пе і, чотири чотириста п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят вісім шістдесят два шістдесят вісім чотириста шістдесят дев'ять. Dacia Sandero. Один рік в Україні. Так, зараз покажемо всередині. Дивіться, яке кермо. Зима, трошки люди гріються. Виганять з автомобілів не будемо. Ось така Sandero. один і чотири ем пе і. Фабія дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, чотири двісті. Привезена з Німеччини, свіжа. Контактний номер нуль шістдесят шість сімсот два шістдесят чотири дванадцять. Автомобіль з кондиціонером. Ось так виглядає. Невеличкий компактний Фордік. Сьомого року за ціною п'ять шістсот п'ятдесят, Ford C-Max. двісті сімдесят пробігу. Контактний номер один і шість, свіжа. Мито сто відсотків. Покажемо всередині. Добрий день. Показую швидко, щоб людям нагріли автомобілі, щоб холодно не було, розумієте? Бо, так, ви кажете, сьогодні відео йде швидко. Так, далі. Volkswagen Touran. Volkswagen Touran. один і шість ем пе і, свіжо пригнаний, шість сто. От дивіться, яка ціна. Контактний номер нуль дев'яносто сім нуль сім сорок три шістсот чотири. Механічна коробка передач. Ось такий туранчик.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Astra чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль шістдесят сім п'ятсот чотири вісімнадцять тридцять три. один і шість ем пе і. Ось такий автомобіль. Лагуна. Автоматична коробка передач п'ять сімсот. Контактний номер. Офіційний Renault Laguna. Куплена в автосалоні. Другий власник з газом. Ось така комплектація. Покажемо всередині трошки морозу людям накинемо. Ось так він виглядає. Так, двохзонна кліма. Люди підігрів сидінь.
Ззаді подогрів сідушок з двома
Бачите, на вулиці трошки мороз, не хочу людей морозить. Показую, наскільки можливо. Opel Astra дев'ятого року, один і шість газ, бензин. За ціною п'ять триста п'ятдесят, нуль шістдесят три сто двадцять п'ять сорок сім дев'яносто вісім. Ось так виглядає всередині цей автомобіль. Шкода Октавія дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, ем пе і. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот сімнадцять дев'яносто чотири дев'яносто шість. Ось так вона виглядає. Фабія за ціною п'ять вісімсот п'ятдесят, один і чотири бензин. Контактний номер нуль дев'яносто три нуль сорок дев'ять вісімнадцять нуль два, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Сандера дві тисячі восьмого року, один і чотири ем пе і, чотири чотириста п'ятдесят, нуль шістдесят вісім шістдесят два шістдесят вісім чотириста шістдесят дев'ять. Один рік в Україні. Так, ми вже цей автомобіль показували. Показуємо ще раз. Ось так. Така Kia Picanto. один і нуль об'єм двигуна, чотирьохциліндровий двигун. Споживає в районі п'яти з половиною шести літрів бензина. Компактне для міста. Салончики ось такі акуратні, збережне Kia Picanto. На обліку дві тисячі шостий рік покупка і вартість автомобіля чотири чотириста. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Astra дві тисячі восьмого року. один і шість бензин, п'ять триста п'ятдесят. Контактний номер. От ось така комплектація. І легкосплавні диски. Фокус в білому окрасі. один і шість дизель, дві тисячі дев'ятий рік. Ціна п'ять п'ять сімсот. Контактні номера нуль шістдесят вісім нуль п'ять вісімдесят шість сто двадцять п'ять. Ось такий Ford Focus з дизельним двигуном. Hyundai Matrix чотири вісімсот, один і шість газ бензин. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль п'ять вісімдесят шість сто двадцять п'ять. Хороша комплектація. Зефіра. Семимісний за, за, зачасту автомобілі ці. Ось так він виглядає всередині. Шостий рік, один і дев'ять дизель. Пасажир семимісний, п'ять сімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль тридцять вісім нуль вісімсот вісімдесят. Нісанчик, ось такий з автоматичною коробкою передач, один і шість бензин, сто шістдесят тисяч пробігу. Контактний номер п'ять вісімсот. Автомобіль на автоматі. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Октавія Тур один і дев'ять з двигуном. Ось так вона виглядає. Вартість чотири шістсот. Контактний номер нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят три п'ять тисяч. Зачинена. Показуємо тільки вам ззовні. Хундайчик Елантра дві тисячі сьомого року чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять триста двадцять два вісімдесят сорок п'ять, один і шість бензин, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Ось такі автомобільчик, світленький металік. одинадцятий рік за ціною шість тисяч.
Один
один і шість дизель, шість тисяч доларів. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятнадцять дев'яносто три тридцять три.
Не відкривай, не відкривай, не відкривай.
Механіка.
Кого цікавить, телефонуємо до власника. Продається Mazda дві тисячі восьмого року, два і п'ять бензин, автомат п'ять вісімсот. Автомат, шкіра. Зачинений автомобіль, десь замерзло. Ось така Маздочка з автоматичною коробкою передач. Mazda шість. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону.
нуль шістдесят вісім сорок один сорок вісім шістсот двадцять три.
Добло, чобіток, четвертий рік, один і дев'ять дизель, пасажир три п'ятсот. Ось такі добло. Хто шукає собі за невеликі кошти. Ось такі добло. Продає один власник. Так, також він продає Chevrolet. один і шість бензин, сто вісімдесят тисяч пробігу, пригнана з Німеччини, три сто. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот сімдесят два сорок шість шістдесят п'ять. Так само до цього автомобіля нуль п'ятдесят дев'ятсот сімдесят два сорок шість шістдесят п'ять. Продається Dacia Sandero. Авто пригнане з Швейцарії, чотири двісті п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят сім одинадцять двадцять один дев'ятсот дев'ять. Ось такий автомобільчик. Dacia Sandero десятого року за чотири двісті. Сценік дві тисячі сьомого року за ціною п'ять тисяч шістсот п'ятдесят, двісті двадцять шість пробігу. Контактний номер один і п'ять дизель. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Це Fiat Scudo з один і дев'ять простим дизелем, сто десять тисяч пробігу на двигуні, грузовий п'ять чотириста. нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Грузовий, повністю обслужений. Взаді присутній прицепний пристрій. Робити нічого не потрібно. Сів, поїхав, куди потрібно, доїхав. Ось такий Scudo. Класика Audi вісімдесят B вісімдесят з один і вісім простим надійним двигуном. Газ, бензин. На легкосплавних дисках, по кузову ціла, не варена. В доглянутому стані, нічого робити не треба, Р М, все обслужено повністю. три чотириста. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Ось така Audi вісімдесяточка. Та Фабія за ціною чотири двісті. дві тисячі шостого року, один і чотири бензин. Контактний номер. Ось так виглядає всередині.
Ручки замерзають. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Румстер три шістсот п'ятдесят. дві тисячі восьмий рік, один і два бензин. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят два сімдесят вісімдесят. Ось така Шкода Румстер. чотири дев'ятсот п'ятдесят, контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят два сімдесят вісімдесят. один і чотири бензин. Ось такий гольф до п'яти тисяч. Ліфт дві тисячі дванадцятий рік, а за ціною чотири тисячі сімсот. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят два сімдесят вісімдесят. Ось так виглядає всередині. Nissan Leaf одинадцятий рік за ціною чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят два сімдесят вісімдесят. Ось так виглядає всередині автомобіль. Ось така Dacia Logan. шість шістсот, одинадцятий рік. один і п'ять дизель. Контактний номер нуль дев'яносто шість шістсот сім тридцять два вісімдесят два. Ось така Dacia Logan. Ford Focus Titanium. один і вісім газ, бензин. Механіка нуль дев'яносто шість шістсот сім триста двадцять вісім два. п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дев'ятий рік. Ось такі Ford Focus. Ціни різні, бачите, різні автомобілі. Фабія, насичений колір. Це у нас четвертий рік. сто сімнадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин. Номер телефону скажете?
нуль дев'яносто дев'ять шістсот сорок вісім тридцять сім.
Ага. сорок вісім тридцять сім. Ось така Фабія. Замерзенька стоїть, чекає на вас. Так. Со. Десятий рік, п'ять п'ятсот. нуль дев'яносто дев'ять шістсот сорок вісім тридцять сім. Ось такий Пікассо продається. Леон дві тисячі восьмого року з пробігом двісті шістдесят одна тисяча, один і чотири бензин, п'ять триста, контактний номер. І покажемо трошки всередині. Ось так він виглядає.
Гольф четвертий. За ціною двохтисячний рік, чотири двісті, триста сімдесят п'ять пробігу. Контактний номер один і шість бензин. Каже власник, без підкрасів. Ось такий гольфік. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це маздочка бензинова. дві тисячі шостого року за ціною чотири триста. Є номер телефона чи ні? Олександр. Механіка. Ось так воно виглядає. На жаль, власників немає. А Мазда чия? Номер телефону. Мазда. Кажіть свій номер. Кажи свій номер.
Чекай, то не моя, зараз тобі скажу.
Ну кажи свій номер, ти узнаєш пізніше номер. Кажи свій номер.
А, нуль шістдесят три, сто двадцять п'ять, сорок сім, дев'яносто вісім.
Запит...
Валера.
Запитують Валеру. Продається Ford Focus.
Попадеш в об'єктив.
Ford C-Max дві тисячі восьмого року. За ціною п'ять шістсот шістдесят. Восьмий рік, свіжопригнаний, контактний номер. Об'єм двигуна один і шість бензин. Ось так виглядає.